Десь тут. Опа. Опа. Золоте кільце, друзі. А й десь тут. Офигеть. Просто охренеть. 56 проба, друзі. Царське золото випускалося до 1927 року, але зараз вважається антикваріатом. Друзі, це поки що найцінніша знахідка, яку я знайшов. Охренеть, просто золото, друзі. Золоте кільце. Просто на вибитому місці, мать вашу, в вибитому полі, <laughs> я знайшов кільце. Клас. Подивимося, що буде далі. Сподіваюся, знайдемо ще хоч якийсь монітос, але ну це жесть просто, це клас. Рухаємось далі.